Китай. Яка ситуація насправді в Китаї з цим вірусом? Так, дуже жорстока карта смерті випадає, дуже багато забирає людей. Це дійсно вірус, який несе дуже багато смертей. Він дуже небезпечний. Чи загрожує Україні цей вірус? Давайте подивимося, потім подивимося на світ.
Угу.
Тому що Україна важливіша зараз за світ. Чи загрожує якась небезпека Україні? Може загрожувати. Особливо це стосується дітей і дорослих. Тобто тих, у кого максимально знижений імунітет або незахищений імунітет. Тому треба дуже серйозно до цього вірусу ставитися. З приводу світу, ну, більш-менш. Я так розумію, що в світі вже готуються до нього активніше, ніж в